Ну і далі про український ринок праці, зокрема його тенденції, на що зараз потрібно звернути увагу, це те, що наш ринок відчув різкий відтік молодих кадрів після зміни правил перетину кордону для чоловіків віком від 18 до 22 років в серпні 2025 року. Про це йдеться в дослідженні платформи з пошуку роботи robota.ua. І саме за останній місяць 38% компаній відчули значне зростання кількості звільнень серед молодих працівників. Ну і які це ще може породити такі побічні наслідки, ми поговоримо далі, до чого зараз хилиться український ринок праці. Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України, до нас долучається. Вітаємо вас, пане Олексію.
Вітання, пане Олексію.
Вітаю.
Як можемо зараз загалом оцінити дану тенденцію з відтоком молодих кадрів? От якраз мій колега озвучив цифру 38% компаній вже відчули значний вплив таких змін, починаючи зі серпня цього року, коли якраз було дозволено виїзд віковій категорії 18 до 22 років. Про що можете зараз якраз розказати з цього приводу?
Ну, я думаю, тенденція, вона точно не покращилась, і, на жаль, у нас немає абсолютно ніякої точної інформації, тому що ті дані, які наводять там польські служби прикордоння, німецькі, вони більше говорять про перетин кордону. Тобто, скільки виїхало, скільки повернулось. Але я думаю, що рано чи пізно ми це будемо знати, цю цифру більш реально. Чому? Я хочу нагадати, що перебування українців за кордоном, воно є певні візові обмеження. Тобто 180 днів ти можеш знаходитися 90 днів і ти зобов'язаний повернутися. І коли ми побачимо, от скільки повернулось, як враховують ті чи інші служби, тоді ми будемо мати якусь більш точну інформацію. Але є ще один момент такий, який особисто мене насторожує, це про ці дані більше говорять в Німеччині. У нас немає спільного кордону з Німеччиною, тому ми бачимо, що ті, хто виїжджає через Польщу, там Молдову чи Словаччину в Європейський Союз, вони їдуть значно далі. І тому ми подивимося. Як це вплинуло? Ну, звісно, вплинуло негативно. Бізнес давно вже про це говорить, вірніше, не так давно, а ці 3 місяці, які діє ця постанова, чи вже трохи більше. Те, що була певна надія на молодь. Ця молодь, яка була непризовного віку, тобто вони могли працювати спокійно там до 25 років, в них були якісь певні інвестиції, їх чомусь вчили.
Вони якісь подавали надії, тут вийшов цей документ, і якісь ці ворота виїзду були відчинені. І це, мабуть, є тенденція, і, мабуть, вона ще буде трохи мати інший ефект. Чи буде бізнес далі розраховувати на цю категорію, тому що в будь-який момент цей хлопець може поїхати. Оце, на мій погляд, ще така якась певна нова тенденція з'явилася.
Пане Олексію, а скажіть, що зараз в цій ситуації робити роботодавцям? Якісь мотивуючі моменти запроваджувати? Чи це більше треба тим же роботодавцям апелювати до держави, яка би повинна, наприклад, встановити, запровадити відповідні компенсатори, податкові пільги, якісь цільові програми стажування? Що ще може бути?
Ну, ті пільги, про які ви щойно згадали, це пільги, які всередині країни, але вони не, скажімо так, не мають відношення до рішення виїжджати. Рішення виїжджати, воно зовсім інше має природу. Це безпекові фактори, це рекомендації батьків, друзів, давай поїдемо, подивимося і таке інше. Тут я би звернув увагу на інше, що треба пояснювати цій молоді, а що вас там чекає. Чи знайдете ви роботу, чи знаєте ви мову, ким ви там себе бачите, де ви там, який рівень життя, яка вартість життя, з ким ви будете спілкуватися. Тобто, чи це ваше те середовище, де ви дійсно хочете бути, жити і таке інше. От про це треба говорити. Плюс ці 90 днів, які людина може змінити своє рішення, побудучи там на ці 3 місяці, можливо, вона змінить свою думку і повернеться. Але це повинна бути така, знаєте, загальна національна, ну, може не програма, якась роз'яснювальна робота, показувати приклади. От я приїхав, тут мені не сподобалось, тому що А, Б, В, Г, Д, хлопці, не виїжджайте, давайте працювати, Україна йде до перемоги, будемо відновлювати, буде всім робота. Ну, десь приблизно, мабуть, так.
Пане Олексію, якими можуть бути наслідки загалом для ринку праці зараз в Україні, для економіки загалом у зв'язку з таким відтоком молодих кадрів з низки сфер? Можемо коротко підсумувати, маємо орієнтовно менше хвилинки часу.
Ну, ви знаєте, я думаю, що кардинальних таких суттєвих не буде змін на ринку праці, тому що воно дійсно ситуацію це точно кардинально не змінить, тому що вона і так складна. Тобто максимальне залучення всіх, хто міг би працювати, це, мабуть, єдиний, знаєш, такий вихід з цієї ситуації. А дійсно, кардинальні зміни на ринку праці це точно не відбудеться.
Дякуємо вам за роз'яснення і що доєдналися до розмови, пане Олексію.
Спасибі.
Це був Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України.